Доброго дня, усіх вас вітаю. Андрій, привіт.
Добрий день.
Сьогодні хочемо зробити таке порівняння тракторів, яких порівняти, ну, в принципі, недоцільно. Але маємо
Запит такий.
запит на те, що Xingtai і RD – це майже однакові трактори, які не поступаються, і ціни на них не обґрунтовано, в когось завишені, в когось занижені.
Ну, ми, не, звісно, не завишуємо ціни.
І я так кажу, що кожен трактор має ту ціну, на яку він заслуговує. Значить так, Xingtai 24 і RD 24. Повноприводні, трьохциліндрові, але їм закидають, що вони одних габаритів. Ось вони сьогодні в нас стоять разом. І ви можете самі побачити, що база Сентаю істотно відрізняється від бази RD.
Отак треба показати, наскільки. О!
Наскільки? Подивіться, наскільки широко розташовані колеса, подивіться, наскільки вужче в Сентаї. Тут метр 20, тут метр колії, а тут метр 10 колії.
Метр 10.
Вага цих тракторів теж істотно.
Але це треба, ну, треба врахувати, що це буде по центрах десь отут. А так, якщо брати колеса, там різниця сантиметрів, напевно, 20 добрих.
Угу. Ну, мабуть, так. Вага RD в нас іде 1600 кг, вага Сентаю 1100 кг. Грузи є в нас спереду і в RD, і в Сентай. Розмір коліс у Сентаї в нас 6,5 передніх, у RD 7,5 передніх.
Да, такі як сороковки.
Задні колеса в нас ідуть 9,5 у Сентая і 11,2 у RD. Спільне все-таки в них є, це їхні мотори КМ 385. Саме тому закидають нашому RD, чому ж за нього так настільки платити? Більше, ніж за Сентай. Але не все так просто. У RD в нас є примусова гідравліка на навіску. У нас є тут потужніша навіска. Просто зараз туди, може, Андрій сам хіба дойдеш, покажеш.
Зараз сам дойду, покажу.
Да, на цю навіску.
Чекайте.
На цю навіску в RD ми можемо вцепити 650 кг навісного обладнання.
О, два циліндра.
Є там гідравлічні виходи.
50-очна навіска.
Андрій, покажи.
Все показую.
Вони у нас є незалежні.
Як Україна.
Далі. А у Сентаї ми можемо вцепити навісне обладнання вагою 350 кг.
І все там залежне.
І гідравлічні виходи в ньому залежні.
Саме так.
Коробка передач. Тут іде у нас сентаївська коробка передач, перша, друга, третя і задня. Тут іде у нас коробка передач, перша, друга, третя, четверта і задня. Вал відбору потужності у нас на RD двохшвидкісний 540 тисяч. У Сентаї у нас одношвидкісний на 540 обертів. Так? Ще відрізняється підлога. У RD у нас вона буде рівна, у Сентаї вона в нас є не зашита, не рівна. Все в нас тут видно, можна будову всього бачити, всього трактора бачити і коробки, і всіх цих провідків, все видно. Задки в нас не зашиті від місця водія ні в RD, ні в Сентаї.
Ні, стоп, є нова модель вже з зашитим задом у нас.
Ну, це, що ми демонструємо саме, в цьому не зашити, але є в RD вже, я кажу, вже вони пройшли.
Ну да. Отак, як стоїте між ними, зразу видно, наскільки відрізняються бази.
Ну, відрізняються. Подивися по колесах, по розмірах, по висоті, ну, по довжині, по всьому.
По довжині.
Андрій, що добавиш? Що я ще не порівняла? Які характеристики?
Та тут рівняти чим немає, вони по функціоналу майже однакові. Тут суть в тому, що пред'являють, що вони по величині однакові, бо їх отак і казав вже, отак сфотографують, отак цього трактора, ось так.
Угу.
І він такий думає, боже, який великий гарний трактор. А він насправді такий маленький.
Мініатюрний, маленький, небагато місця буде займати. Ціна, як кажуть, не виходить за рамки <laughs> 5 тисяч доларів.
5 тисяч доларів.
І я думаю, що недаремно ці питання нам ставлять, тому що він полюбився серед вас, серед покупців, і ви не розумієте, чому ж такий RD, ніби здається, тих самих, здавалося б, для вас габаритів, але має ціну набагато вищу, так скажу.
Ну, я скажу тако, на тепличку заїжджати.
Ну да.
Те, що треба взагалі.
Те, що треба. Просто тут ми демонструємо, що ціни в нас є обґрунтовані, кожен трактор заслуговує саме на ту вартість, яка в ньому встановлена, а вибір за вами і за вашими можливостями. Дякую вам за увагу. Надіюсь, вам цей огляд був корисним. Надіюсь, ми вам відповіли на ваш запит. До побачення!